Виконуємо номер тисяча п'ятдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Заміни зірочку в числі чотири, один, три, сім, зірочка цифрою так, щоб отримане число було кратне. Завдання перше – числу п'ять, завдання друге – числу дев'ять. Знайди всі розв'язки. Перше завдання необхідно, щоб було кратне числу п'ять. Кратне числу п'ять – це означає, що число повинно ділитись на п'ять, що дільником цього числа є число п'ять. За ознакою подільності на п'ять, на п'ять діляться всі ті натуральні числа, запис яких закінчується цифрою нуль або п'ять. Тому замість зірочки можемо поставити цифру нуль, і ми отримаємо сорок одну тисячу триста сімдесят, або цифру п'ять. Тоді ми отримаємо сорок одну тисячу триста сімдесят п'ять. Інших варіантів немає. Завдання друге. Щоб число було кратне числу дев'ять, необхідно, щоб сума цифр цього числа ділилась на дев'ять. Знайдемо суму цифр відомих цифр даного числа. чотири додати один буде п'ять, п'ять додати три – вісім, і вісім додати сім – п'ятнадцять. п'ятнадцять на дев'ять не ділиться, тому найближче число, яке буде ділитися на дев'ять до п'ятнадцяти, це вісімнадцять. Отже, замість зірочки можемо поставити цифру три. І тоді отримали число сорок одна тисяча триста сімдесят три, яке кратне числу дев'ять. Ми замінили зірочку у числі так, щоб отримане число було кратне числу п'ять у першому завданні і числу дев'ять у другому завданні. Знайшли всі розв'язки. Номер тисяча п'ятдесят дев'ять виконано.